Як включаєш, красним ті загорають.
Все, пішло. Трохи так. О, зараз я що. О, це мужики у нас нацепляють.
Оце веслової наше знаєш, що тут хорошо, блядь, він тільки дурак дома.
Її хилитало.
І канал.
Ні, бочку повну мужики налили, вони ще відрами донесли, ну, під саму кришку вода.
Міша, запусти туди води. Брехать не буду, блядь. Я так буду.
Під саму кришку вода була.
Я
Саня, ну бери, вона включена, знімай.
Ну, там бігають, сказав буду на роботу. До Баштанки.
Хоч верхню кришку ж відкрий.
Да?
Тоже как
Нічого не скажу, не бачив.
Ой, як воно готов.
Не знаю, не буду брехати.
Да. Як менше.
Лопати, диви, який красавчик.
Пішов.
Ну, знімай, знімай.
А, полтони риби, так ось почти.
А чого не сказали з Богом, нехай проживається?
Та не почти, а полтони, блядь. Ні, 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 ні.
Так, я залили.
На ту сторону повикидати, може, не повипадало трохи.
Да.
А, середину залазить. Це саме менше.
Я може коло ще, щоб чайка не.
Надо було хватити.
Не видно, проти сонця не видно.
Слухай, може дати щось це саме? Не надо. Ні? Я виключаю компресор, так?
Да, виключай, клему зніми.
Ну, без того там придавлено, да.
Живчик. Ти бачиш?
Красава.
Зараз, бо вода зійшла, не весь зійшов ще.
А ну натяни трохи туди. І воду положи.
Не зійшов весь, да?
Набери в рукав Вадимі.
Ні, бо з водою там ще осталося ще.
Положи воду. Ні, я ж за що кажу, що положи.
Там ще багато води, там ще багато води.
Малька ще може. Візьми води трошки, може, Міша набери.
Я взяв.
Треба було тоді, може, якісь, ну, вагани, бач, перший раз ну, вагани чи відро, і тоді було б шикарно.
Це що ми витягуємо.
А ну підніми, я води туди запустив.
Да?
Костя всередину поліз.
Тише, подожди, подожди.
О,
Давай, давай.
Води.
Диви скільки.
переживайся.
Пішов на тую, на тую чесу пішов.
Тобі що видно?
А зараз я під... натягну.
Ну так так, так, так.
Є ще, чуєш?
А?
Є ще.
Так Костя ж вигортає.
А тут там ще?
Да, Костя там. Ні, він весь до всього берега і ходить.
Лобатий вже пішов їсти, пацани.
А, ось о, іде до берега.
Ну, зараз він розійдеться.
Зараз розійдеться, чи може.
Та ні, він стайкою буде, мабуть, ходити.
Аж нарешті, та ні, ну зараз стрес з нього, знаєш, він може стояти і сутки зможе.
Ще й жукам завезли.
Ще треба дежурити, щоб хватками його не, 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 не.
Ще живий ще.
Дохлий.
Ні, живий.
Ну, в них воно не в цьому, в них
Сіка, як його вже виключити?
Ну нажми, там кнопка красна тут.
пластмасові.
А, оцю?
Якщо так без